В області триває часткова мобілізація. Присутність військових частин в нашому регіоні будуть збільшувати.
Ну, ще раз наголошую, що часткова мобілізація, я не хочу це сказати, а з честю хочу сказати, що і організаціями.
Посилять кордон, територіальну оборону та загалом створять 15 нових бойових частин та 44 групи забезпечення. Про це заявив обласний військовий комісар Костянтин Нікулін на брифінгу в облдержадміністрації.
Да? Чому? Тому що не утримали. Якщо в першій чергі мобілізації ми в основному доукомплектовували бойові частини, які вкрай необхідні були для відбиття можливої агресії, недопущення вторгненню регулярних військ Російської Федерації на територію України, то зараз в основному це буде укомплектовуватися частини навчальні, технічного і тилового забезпечення, які забезпечать дії вже створених сил, які проводять антитерористичну операцію.
Якщо Росія не припинить свою агресію, то слід готуватися до повної мобілізації.
На даний формується підрозділ. Може хтось туди поїхати.
Для цього вже відновлюють інформацію про призовників, а всім чоловікам від 18 до 60 років рекомендують пройти комісію військкомату.
Ну, я по лінії Міністерства внутрішніх справ не володію ситуацією, по лінії Міністерства оборони у нас таких поки що не було.
Наразі, каже Костянтин Нікулін, забиратимуть не всіх.
Так це буде стосуватися всіх.
Хворих та батьків трьох дітей ця хвиля призову не торкнеться.
Ну, коли війна закінчиться, ще один дві групи. Даби ми знову не робили ті помилки, які, я вважаю, що вони були, скажімо так, разом ми всі наробили ці помилки, і громадяни, і військові комісаріати, тому що, не маючи даних по тому чи іншому військовозобов'язаному, звичайно, він призивався по мобілізації. Прошу всіх з'явитися, пройти медичні комісії і визначені вже військовими комісаріатами, придатні чи непридатні за станом здоров'я, чи за певними сімейними обставинами, ці військовозобов'язані, звичайно, призиватися не будуть.
Тим, хто постраждав на службі, будуть давати земельний наділ за місцем проживання.
До військових проводилось заздалегідь, ми готували до з досвіду певних.
Серед переселенців із зони АТО, каже головний комісар, у військкоматі людей призовного віку поки немає.
Поки що ні, тому що є певна процедура, людина повинна приїхати, встати у нас на облік, і потім ми з задоволенням призовемо їх на службу. У мене теж виникають деякі питання, чому людина ходить такого кремезного складу і каже, що от давайте хтось нас захищайте, так я не розумію таких речей. Це насамперед, це взагалі наша разом всі батьківщина, але це їхня найближча батьківщина.
Призов у військкоматі обіцяють вести чесно, забиратимуть як із міста, так і з села, але не заважаючи сезону збирання врожаю.
Я лично, відповідно, ділянки земельні, які інвентаризовані,
Призивати будуть і депутатів всіх рівнів і партій, окрім Верховної Ради. Цифри і кількість призовників до лав Збройних сил України поки в секреті.
дід виховує дитину, такі випадки.